Всім привіт! Ласкаво просимо на черговий відос, в якому я хотів вам розповісти про свій улюблений клас кораблів для того, щоб полювати на маленькі цілі, такі як венчурки копаючі, херончики скануючі і інше. А в чому полягає задача? Задача полягає спіймати беззахисну ціль, яка не відстрелюється, тому у нас немає вимог по D P S або по танку, бо вони не можуть відстрелюватися. А, але є задача по а, маскуванню, щоб нас а, не помітили а, і максимально а, довго не було видно, тому covert cloak. І а, якомога більший scan resolution, тобто якомога менший корабель, бо чим менше корабель, то у нього вищий scan resolution, тим швидше а, він бере а, ціль в лок. Ось. І можна е, дізраптити. І я якийсь час тому наткнувся був на один клас, який плюс до оцих усіх вимог надає ще один надважливий нюанс. Знайомтеся, це стелс-бомбери. Стелс-бомбери – це такий прикольний клас кораблів, який був створений для того, щоб у фрегат вліпити торпеди. Але окрім цього, вони C C P дали іще окремий перк для цих кораблів. Цей перк – це е, те, що вони не мають е, затримки е, взяття в лок після деактивації клоки. Тобто ось того мінуса, е, коли ми чекаємо до п'яти секунд для того, щоб почати брати в лок, у стелс-бомберів немає. І це призводить до того, що наша ціль практично не може від нас втікти. Це практично неможливо, бо ми доволі швидко беремо їх в ціль, і як тільки ми вимикаємо клоку, ми одразу можемо їх е, починати лочити. Ось. Тому час, часу реакції у них практично немає. Власне, фіт. Давайте подивимося на фіт. У фіті у нас ракети з Mjolnir Rage, можна там купу різних ракет ставити, можна фракційні, можна не фракційні, як вам забажається. Ось. Або як у вас прокачані навички. Далі, нам треба не менше двох дізрапторів, точніше, один дізраптор і один скремблер. Для чого так? Для того, що, по-перше, у венчурок є вбудований цей Warp Core Stabilizer, а херони часто ставлять Warp Core Stabilizer собі у фіт. І з Warp Core Stabilizer у Херона стає три очка е, стабільності, які е, ми повністю нівелюємо двома скрибочками.
Ось, тобто, щоб гарантовано їх вбити, ми беремо скрем і діз. Для того, щоб гарантовано е, вбити венчурку, нам треба прибрати цей і поставити цей, і молитися, що у них не, е, не супер висока швидкість буде. Ось. Але дуже часто ми можемо щось придумати для того, щоб е, їх взяти. Е, чому стільки? Це тому, що разом у нас буде п'ять поінтів, тобто венчурка має вбудовано три, е, плюс ще warp стабілізатор це п'ять. Ось, п'ять е, поінтів ми накладаємо самі ось таким чином. Е, по D P S, знову ж таки, нам не важливо, який D P S, нам е, саме головне це непомітно підлетіти до них, розклочитись і накласти поінти. Все, ваша ціль, по суті, мертва. Ось, в Low Ballistic Control, тут Small Bay Loading Accelerator, не знаю, для чого я E M Shield Reinforcer поставив, але в будь-якому випадку нехай буде. Ось. Ну і, власне, ось такі от у нас показники усього. І як це працює, давайте подивимося на відосах. Перше відео іще з того часу, коли я жив у В Х. Власне, ситуація яка? Я розсканив C три статик, у мене всі абсолютно сигнатури просканені, я знаю, де що є, я скрізь можу наварпати. Я був похакав сайти, які міг похакати, збирався робити зеленки, але потім з'явився Херон. Коли з'явився Херон, моїх пробок уже в космосі не було. І оскільки я був на Базарді в той момент, то він не знав, що я є в системі, що в цілому будь-хто є в системі. Тому він себе достатньо безпечно почував, а я собі тихенько пішов, пересів в Мантикору, і, власне, він коли сканував, я слідкував за тим, які сигнатури він сканує, тобто ставив направлений е, промінь е, п'ять градусів і бачив, що його пробки на певній сигнатурі. Тобто, е, побачивши, що він просканює цю, я, вар, е, я створив собі точку баунса до цього сайту. І, власне, коли він приварпав, я почав за ним спостерігати. Моя задача номер один – це зрозуміти, де він буде. Його помилка перша – це те, що е, він не використовує точку переварпу, а е, летить напряму. Дивіться, чому це помилка? Він починає летіти, і я вже зараз знаю, що він летить до ось цієї коробки. Ось, тобто я знаю, де він буде через певний час.
Це, е, ну, це не супер велика помилка, але в будь-якому випадку краще все ж таки е, переварплювати, так як це я зробив зараз. Оскільки я знаю, коли він там буде, я починаю стрибати прямо на точку, до якої він летить, і готуюся його спіймати. Дивіться, я підлітаю, у нас чотири кілометри між нами. І він починає хакати. Це ідеальний момент, щоб на нього настрибнути, бо у нього починає все мигати на екрані, і, можливо, він не помітить те, що я виходжу з цього, з клоки. І дивіться, власне, той прикол, чому Мантикора це настільки крутий корабель. Я очікував, що мене розклочить перебування близько до структури, але я недостатньо близько підлетів, тому мене автоматично не розклочило. І ось тут я тільки натискаю на е, цю на клоку, я розклочився і, бачите, одразу беру його в ціль. І дивіться, я почав брати його в ціль в п'ятдесят п'ять секунд. Е, зараз покажу. Ось. п'ятдесят п'ять секунд було. Він в ціль взявся через дві секунди. Хоч було написано чотири цілих чотири десятих. Ще раз покажу. Ось. Ми починаємо брати в ціль. У мене гра каже, що я чотири з половиною секунди буду брати його в ціль. Так. Ну окей. В п'ятдесят чотири я почав його брати. Плюс-мінус. Було ще дві секунди показувалось, але я вже взяв його в ціль. п'ятдесят сім, тобто, ну окей, три секунди е, у мене зайняло, е, щоб е, роз, між розклочуванням і взяти ферончика в ціль. Три секунди у нього є на те, щоб відварпати, щоб зреагувати, побачити, що е, на нього полюють, прийняти рішення відварпати, е, увімкнути модуль від, е, ну окей, просто е, натиснути відварп, і е, далі уже корабель автоматично вибирає траєкторію для відварпу. Три секунди на все. Це супер мало. Результат у вас перед екраном. Він не зміг відварпати, звісно. Це називається, він помер до того, як зрозумів, що взагалі відбувається.
Другий приклад — це, е, власне, теж У В Х. Я знайшов, е, до, до нас в домашку залетіла якась венчурка, яка стала в А Ф К. Людині треба було відійти чи що. Не знаю, може, в двері подзвонили, чи щось типу того. Я його знайшов за допомогою дескана. Не пробок, а саме дескана. Він стоїть, воно сканує своїми пробочками, дивиться, де тут що, може, тут е, є що пофармити. Все ж таки це венчурка, а венчурка — це значить газосос. Ну і, власне, е, я не можу на нього поставити ніяку мітку, щоб конкретно на нього приварпати, тому я просто приварпав до планети, мене приварпало сто кілометрів від нього чи дев'яносто, і я просто потихеньку до нього лечу в клоці триста п'ятдесят метрів на секунду. Ми до нього підкочуємось, підкочуємось, підкочуємось. Я знаю, що у мене дальність ракет сім п'ятсот чи щось близько того. Ось, тому я підходжу максимально близько, щоб якщо що, то ще його втаранити. Бо мені треба трошки часу, щоб його вбити, а у мене тільки три поінта, а не п'ять. Ось. Знову ж таки, вмикаємо всі модулі. Чомусь забуваю увімкнути ракети, але то таке. Він ще досі ніяк не відреагував. Це я його втаранив, але йому вже по суті хана. І він, власне, вмирає. І тут він нарешті роздуплився, що щось іде не так. Там були газососки, я їх підняв і пішов собі на базу. Звісно, там не треба було грітися і всяке таке, але ось вам демонстрація того, як працюють стелс-бомбери і чому вони настільки ефективні для цього всього. На сьогодні усім дякую, до побачення.